Екс-міський голова Одеси Едуард Гурвіц, який балотуватиметься до Верховної Ради України за списком партії «УДАР», пояснив свій вибір. У ефірі телеканалу ТВі досвідчений політик заявив, ключовим для нього був той аргумент, що партія Віталія Кличка активно займатиметься вирішенням проблем місцевого самоврядування.
Едуард Гурвіц – народний депутат України трьох скликань, двічі мер Одеси. Втім, на пенсію йти не збирається, відчуває сили працювати й надалі. Проте для Едуарда Гурвіца завжди було принциповим питання – хто буде поруч із ним. Саме тому політик прийняв пропозицію УДАРу Віталія Кличка. Водночас екс-міський голова не бачить перспектив для об'єднаної опозиції.
Я принял участие баллотироваться от УДАРа принципиально, по той причине, что я считаю, что объединение, вот, которое произошло, не на пользу пойдет. Это потеря качества, допустим, жертва качества, может быть для обретения темпа в шахматах. Но жертва качества для обретения количества, мне кажется, совершенно неправильным. И поэтому мне кажется, что партия «УДАР» единственная сегодня, которая, по крайней мере, заявила, что она будет активно заниматься вопросами местного самоуправления. Это для меня самое главное.
Едуард Гурвіц спростував брехню, яку неодноразово поширювали його опоненти, ніби він часто змінює партії. Втім, протягом усього свого життя політик був членом лише однієї сили – нашої України. До речі, Едуард Гурвіц вступив до її лав ще за опозиційних часів 2002 року, а вже 2010-го із крахом режиму Ющенка, фактично зрадою тим ідеалам, під якими йшла наша Україна, Едуард Йосипович з ідейних міркувань покинув партію. Висуваючись від фронту змін на останніх місцевих виборах, Едуард Гурвіц не брав членства партії.
В 2010 году мне надо было баллотироваться в мэры. Законодательство Украины не позволяло баллотироваться самостоятельно, самовыдвижением, как я баллотировался до этого. Я позвонил Арсению Яценюку, которого я знал лично, и он работал в Одесской области год. Да. И попросил его, сказал ему, что Арсений Петрович, мне надо выдвинуться от партии, выдвиньте меня от фронта змін. Это было сделано.
Балотуючись до парламенту, Едуард Гурвіц не соромиться попередніх років своєї роботи. Зокрема, політик ніколи не був так званим піаністом та й свою картку волів не давати однопартійцям.
В третьем созыве я был депутатом от нашей Украины, где карточки собирали. Да? Так вот, я никогда практически свою карточку не отдавал. Я буду делать все возможное, чтобы голосовать персонально.
В Одесі знають колишнього міського голову як порядну і доброчесну людину. Тож не дивно, що саме Едуарду Гурвіцу партія довірила організовувати передвиборчу діяльність УДАРу в Одесі. Знаючи менеджерські таланти Едуарда Гурвіца, фахівці кажуть, в УДАРу у Південній Пальмірі чудові перспективи. Костянтин Гречаний, телекомпанія «Круг».